Коли ми думаємо про козацькі укріплення, перед очима постає образ Запорізької Січі, легендарної фортеці на Дніпровських островах, яка століттями захищала українські землі від ворожих нападів. Але мало хто знає, що козаки були не просто відважними воїнами, а й талановитими інженерами-фортифікаторами, які вміли будувати укріплення з нічого, використовуючи природні матеріали та хитрощі ландшафту. Їхні фортеці не мали готичних веж чи кам'яних стін європейських замків, але були не менш ефективними у захисті. Дерево, земля, очерет – ось з чого козаки створювали неприступні бастіони, здатні витримати облогу регулярних армій. Секрет їхнього успіху полягав не в розкоші будівництва, а в розумінні тактики, використанні природних перешкод та швидкості зведення укріплень. Сьогодні археологи та історики відновлюють ці забуті технології, досліджуючи залишки козацьких фортець та описи сучасників. Запорізька Січ не була однією фортецею. Це було ціле явище, що існувало в різних місцях протягом 16-18 століть. Перша Хортицька Січ з'явилася близько 1552 року на острові Мала Хортиця, заснована князем Дмитром Вишневецьким, який зрозумів стратегічне значення дніпровських порогів. Козаки обрали це місце не випадково. Острови серед бурхливих порогів були природною перешкодою для ворожих флотів, а річка забезпечувала воду та рибу. Протягом наступних століть Січ переміщувалася кілька разів, після руйнувань або з стратегічних міркувань. Кожна нова Січ будувалася швидко, за кілька місяців, бо козаки володіли чіткою системою фортифікації, перевіреною роками. Остання нова Січ, що існувала у 1734-1775 роках на річці Підпільна, була найрозвиненішою та найбільшою, справжнім містом-фортецею з населенням до 10 тисяч осіб. Основою козацької фортеці були земляні вали. Високі насипи з ґрунту, зміцнені дерев'яними конструкціями. Вал мав висоту від 3 до 5 метрів, іноді більше, ширину біля основи до 10 метрів. Насипали його вручну, тисячі козаків переносили землю в кошиках, утрамбовували її шарами, зміцнювали дерев'яними кілками та плетінням з лози. Зовнішня сторона валу робилася крутою, щоб ворог не міг легко підійти, внутрішня більш пологою, щоб захисники могли швидко підніматися на позиції. На вершині валу встановлювалася дерев'яна огорожа, частокіл з загострених колод, вкопаних щільно одна до одної. Висота частоколу становила 2-3 метри, і він служив додатковим захистом для стрільців. Між колодами залишалися вузькі щілини, бійниці, через які козаки могли стріляти з рушниць та гармат, залишаючись при цьому захищеними. Така конструкція була простою, але надзвичайно ефективною.
Перед валом обов'язково копали рів – глибокий і широкий, наповнений водою або залишений сухим, але з острими кілками на дні. Рів робив підхід до укріплень смертельно небезпечним. Ширина рову сягала 5-7 метрів, глибина 3-4 метрів. Якщо фортеця будувалася біля річки, рів наповнювали водою, створюючи природну перешкоду. Вийняту з рову землю використовували для насипання валу, що робило будівництво економним та швидким. У деяких місцях у рові влаштовували додаткові пастки – загострені палі, замасковані ями, підводні перешкоди. Переправитися через такий рів під вогнем захисників було майже неможливим завданням. Єдиний шлях до фортеці пролягав через міст, який можна було швидко підняти або знищити у разі небезпеки. Козаки продумували оборону до найменших деталей. Матеріали для будівництва козаки використовували виключно місцеві – дерево, очерет, глину, землю. На Запоріжжі не було каменю, тому кам'яні укріплення були рідкістю. Але дерево в степовій зоні також було дефіцитом, доводилося сплавляти колоди річками з лісистих районів або використовувати вербу та дуб з прибережних гаїв. Очерет, якого на болотистих островах було вдосталь, використовували для покрівлі дахів, плетіння огорож чи створення маскування. Глину застосовували для обмазування дерев'яних стін, це захищало від вогню та підвищувало міцність конструкцій. Козацькі майстри знали десятки способів обробки деревини, вимочування у воді для збільшення міцності, обпалювання кінців колод для захисту від гниття, спеціальні сполучення без цвяхів. Усе це робило споруди довговічними, незважаючи на відсутність складних інструментів.
Планування козацької фортеці завжди враховувало ландшафт та стратегічні потреби. Січ будувалася не за шаблоном, а пристосовувалася до місцевості – острова, мису річки, підвищення серед боліт. Головним принципом було використання природних перешкод. Якщо фортеця розташовувалася на острові, вода ставала першою лінією оборони. Якщо на височині, крутий схил замінював частину валів. Козаки ніколи не будували укріплення на абсолютно відкритій місцевості без природних переваг. Форма фортеці зазвичай була неправильною, наближеною до кола або овалу, що дозволяло обстрілювати підступи з усіх напрямків. Кути та виступи валу робилися так, щоб усунути мертві зони, де ворог міг сховатися від вогню. Це відрізняло козацькі укріплення від європейських бастіонних фортець, але було не менш продумано. Всередині фортеці розміщувалися житлові курені – невеликі дерев'яні будинки, де жили козаки однієї сотні або полку. Кожен курінь мав свою назву – Канівський, Корсунський, Уманський та інші, залежно від того, звідки прийшли його мешканці. Будинки будувалися з дерева, мали солом'яні або очеретяні дахи, невеликі віконця. Усередині було просто – нари для сну, піч для обігріву та готування, лави, стіл, зброя на стінах.
Розкоші не було. Козацький побут був спартанським. Курені розташовувалися рядами вздовж вулиць, залишаючи центральну площу – майдан, де збиралася вся громада для ради, де зберігалася артилерія, де стояла церква. Церква була обов'язковою частиною будь-якої січі, дерев'яна, часто з декількома банями, центром духовного життя козацтва. Навколо майдану також розташовувалися склади з порохом, провіантом, зброєю, ковальня, стайні. Оборонні вежі, башти, будувалися по периметру укріплень, у ключових точках. Це були дерев'яні споруди висотою від 5 до 10 метрів, квадратної або восьмикутної форми, з кількома ярусами. На кожному ярусі розміщувалися стрільці або гармати. Верхній ярус мав дах, що захищав від дощу та стріл, але з боків залишалися відкриті бійниці. З вежі відкривався огляд на всі підступи до фортеці. Дозорні могли вчасно помітити наближення ворога та подати сигнал. Найбільша вежа зазвичай стояла біля головних воріт. Це була і сторожова вежа, і командний пункт. Вогневу міць січі забезпечували гармати. Козаки мали десятки, іноді сотні гармат різних калібрів. Частину захоплювали у боях, частину купували або виливали самі у власних майстернях. Гармати встановлювалися на валах, у вежах, на майдані. Під час облоги саме артилерія вирішувала долю оборони. Водопостачання було критично важливим для будь-якої фортеці. Козаки завжди будували укріплення біля води – річки, озера, джерела. Усередині січі копали колодязі, іноді глибиною до 20 метрів, щоб мати запас води на випадок тривалої облоги. Воду також зберігали у великих дерев'яних бочках, встановлених біля куренів та на майданчиках. Крім питної води, вода була потрібна для гасіння пожеж, головної загрози для дерев'яної фортеці. Під час штурму вороги часто намагалися підпалити укріплення вогняними стрілами або закинути палаючі снаряди. Козаки тримали біля кожної вежі запас води та піску, організовували цілі команди пожежників. Обмазування стін глиною також служило протипожежним заходом. Попри дерев'яну конструкцію, добре підготовлена січ могла протистояти вогневим атакам. Таємні виходи та підземні ходи були важливою частиною козацької оборони. Прокладали їх у найбільшій таємниці. Лише кошовий отаман та найближчі соратники знали про всі ходи. Підземні тунелі вели за межі укріплень, дозволяючи робити вилазки, евакуювати поранених, отримувати підкріплення або провіант під час облоги. Деякі ходи закінчувалися в очеретяних заростях чи лісових гущавинах за кілька сотень метрів від фортеці. Рили їх вручну, зміцнювали дерев'яними підпорами, маскували вхід камінням або деревиною. Іноді ходи вели до річки, де під берегом ховалися човни для екстреної евакуації. Про існування цих ходів довідувалися лише тоді, коли козаки несподівано з'являлися у тилу ворога або зникали з обложеної фортеці. Це додавало козацьким укріпленням ауру неприступності та таємниці.
Швидкість будівництва була однією з найважливіших переваг козацької фортифікації. Європейські кам'яні замки будувалися роками, іноді десятиліттями. Козацьку січ можна було звести за 3-4 місяці, якщо була потреба та достатньо людей. Ця швидкість досягалася завдяки простоті конструкцій, використанню доступних матеріалів та чіткій організації праці. Коли козаки вирішували заснувати нову січ або відбудувати зруйновану, скликалася загальна рада, де обирали місце і призначали отамана будівництва. Усі козаки, хто не був на походах, зобов'язувалися працювати. Роботу розподіляли між куренями. Одні копали рів, інші насипали вал, треті рубали ліс, четверті плели частокіл. Кожен курінь намагався виконати завдання швидше і краще за інших. Це було питання честі. Така організація нагадувала сучасні методи масового будівництва, але без складної техніки. Тимчасові укріплення табори козаки могли збудувати за один день. Під час походів, коли треба було зупинитися на ночівлю або відбити ворожу атаку, козаки швидко створювали польовий табір. Возили з собою дерев'яні щити, кілки, мотузки, вози встановлювали у коло або квадрат, зв'язували один з одним ланцюгами, заповнювали проміжки щитами та мішками з землею. Між возами залишали вузькі проходи для вилазок. У середині табору розміщувалися люди, коні, провіант. З усіх боків табір міг вести вогонь з рушниць та легких гармат, встановлених на возах. Така тактика таборної оборони була надзвичайно ефективною. Невелике козацьке військо могло годинами тримати оборону проти значно чисельнішого ворога. Османські та татарські хроністи з жахом описували ці возові фортеці, які раптом з'являлися у степу і ставали неприступними бастіонами. Маскування та обманні споруди були важливою частиною козацької хитрості. Козаки часто будували фальшиві вежі та укріплення, щоб збити ворога з пантелику щодо справжньої сили оборони. На відстані дерев'яна конструкція, обмазана глиною і пофарбована, могла здаватися кам'яною баштою. Опудала, одягнені у козацький одяг і виставлені на валах, створювали враження більшої чисельності гарнізону. Гармати часто робили дерев'яні, точні копії справжніх, пофарбовані у чорний колір, які лякали ворога, хоча не могли стріляти. Ці обманки розміщували на видних місцях, а справжню артилерію ховали до останнього моменту. Коли вороже військо підходило впритул, справжні гармати раптово відкривали вогонь з несподіваних позицій. Психологічний ефект був величезним. Вороги не могли зрозуміти, де реальна загроза, а де обман. Взаємодія з природним середовищем робила козацькі укріплення ще міцнішими. Болота, річкові плавні, густий очерет – усе це козаки використовували як союзників.
Навмисно залишали підходи до фортеці лише через болотисті ділянки, де важка кіннота або артилерія не могли пройти. Прокладали потайні стежки через болота, які знали лише свої. Ворожі армії, які намагалися атакувати Січ, часто ув'язали у трясовинах, втрачали орієнтацію у нескінченних очеретяних зарослях, потрапляли у засідки. Козаки ідеально знали свою територію. Кожну протоку, кожен острівець, кожен брід. Це знання було зброєю не менш могутньою, ніж гармати. Іноземні командири регулярних армій, звиклі до відкритих полів європейських битв, безпорадно блукали у лабіринтах дніпровських плавнів. Ремонт і підтримка укріплень були постійним процесом. Дерев'яні конструкції потребували регулярного догляду. Колоди гнили від вологи, дахи протікали, вали розмивалися дощами. Козаки організовували чергові роботи. Кожен курінь за графіком виходив на ремонт своєї ділянки укріплень. Весною після танення снігу обов'язково перевіряли стан валів, підсипали розмиту землю, міняли прогнилі колоди частоколу. Восени готувалися до зими, утеплювали споруди, робили запаси дров. Гармати регулярно чистили та змащували, перевіряли запаси пороху та ядер. Така дисципліна підтримки забезпечувала постійну бойову готовність. Січ не була просто фортецею, це був живий організм, який постійно вдосконалювався і розвивався.
Облогова тактика козаків, коли самі штурмували ворожі укріплення, була не менш цікавою. Козаки не мали складної облогової техніки європейських армій, але компенсували це хитрістю, відвагою та знанням слабких місць фортець. Головним методом був раптовий штурм. Скористатися темрявою ночі, туманом, снігопадом, щоб непомітно підійти до стін. Козаки використовували драбини, гаки на мотузках, підкопи під стіни. Іноді застосовували вогневі атаки, підпалювали ворота або дерев'яні укріплення, кидаючи смолоскипи або бочки з горючими речовинами. Якщо фортеця стояла біля води, козаки могли підплисти човнами під покровом темряви і несподівано атакувати з боку річки, де оборона зазвичай була слабшою. Швидкість та несподіванка були головними козирями. Інженерні знання козаки здобували різними шляхами. Частина навичок передавалася усно від старших до молодших, традиційні методи будівництва валів, плетіння частоколів, копання ровів. Але козаки також запозичували досвід інших народів. Ті, хто служив у польському, литовському або московському військах, переймали європейські фортифікаційні прийоми. Козаки, які воювали проти османів, вивчали турецькі методи облоги та оборони. Полонені інженери іноді ставали вчителями. Козаки цінували корисні знання і могли помилувати спеціаліста в обмін на навчання.
У 17 столітті, коли контакти з Європою посилилися, у Січі з'явилися майстри, які знали основи бастіонної фортифікації, геометрії, балістики. Це поєднання народних традицій та наукових знань робило козацьке будівництво унікальним. Гетьманські резиденції та полкові центри будувалися з більшою розкішшю, ніж Січ, але за тими самими принципами фортифікації. Батурин, Чигирин, Глухів – ці міста були не просто адміністративними центрами, а потужними фортецями. Гетьман мав більше ресурсів, міг запросити професійних інженерів, закупити гармати, побудувати кам'яні споруди. Але основа залишалася козацькою – вали, рови, дерев'яні бастіони, використання природного ландшафту. Палац гетьмана розташовувався у центрі фортеці, оточений додатковими лініями оборони. Навколо селилася козацька старшина, будувалися церкви, торгові ряди, казарми для реєстрових козаків. Ці міста-фортеці витримували облоги великих армій, наприклад, оборона Чигирина 1677-1678 років проти 120-тисячної османської армії увійшла в історію як один із найбільш героїчних епізодів козацької доби. Артилерійська справа у козаків була високо розвинена. Гармати виливали із захопленої у боях бронзи або купували у європейських торговців. Січ мала власні ливарні майстерні, де працювали досвідчені майстри-гарматники. Калібри гармат були різні – від маленьких фальконетів, що стріляли ядрами вагою півкілограма, до важких облогових гармат з ядрами по 10-15 кілограмів. Козаки надавали гарматам імена – єдноріг, левиця, райська птиця. Кожна гармата прикрашалася орнаментами, написами, гербами. Порох виробляли самостійно з селітри, сірки та деревного вугілля. Ядра були кам'яні, залізні або свинцеві. Козацькі артилеристи славилися влучністю, могли вразити ціль на відстані понад кілометра. Під час оборони гармати розставляли на валах так, щоб вони перехресним вогнем накривали всі підступи до фортеці. Психологічна стійкість захисників була не менш важливою, ніж міцність стін. Козаки виховувалися в традиціях військового братерства і православної віри, що давало їм силу витримувати найважчі випробування. Під час облоги морально підтримували спільні молитви, співи духовних пісень, промови отаманів. Кошовий та курінні отамани особисто відвідували всі пости, підбадьорювали козаків, ділилися останнім харчем. Дезертирство каралося смертю, але зрадників було мало. Козацька честь цінувалася вище життя. Навіть коли провіант закінчувався, вода була на вичерпу, а гармати вже не стріляли через брак пороху, козаки продовжували триматися. Історія знає випадки, коли Січ витримувала місячні облоги, втрачала половину гарнізону, але не здавалася. Ця непохитність вражала навіть ворогів.
Занепад козацької фортифікації розпочався у XVIII столітті з розвитком артилерії та змінами у військовій тактиці. Дерев'яно-земляні укріплення, які добре захищали від штурмів піхоти та кінноти, ставали вразливими до потужних гармат нового покоління. Кам'яні бастіонні фортеці європейського зразка могли витримати артобстріл набагато краще. Російська імперія, яка поступово підпорядковувала собі українські землі, не була зацікавлена у збереженні автономних козацьких укріплень. Після ліквідації Запорізької січі у 1775 році за наказом Катерини II фортецю методично знищили. Спалили будівлі, розрили вали, засипали рови. Мета була очевидна – стерти саму пам'ять про козацьку вільність та військову силу. Козацькі майстри-будівельники розсіялися по імперії, хтось пішов на Кубань, хтось осів у нових слободах. Археологічні дослідження козацьких укріплень розпочалися лише у ХХ столітті. Радянська влада спочатку ігнорувала козацьку спадщину, але пізніше, у 1960-х-80-х роках, почалися серйозні розкопки на місці січей. Археологи знайшли залишки валів, фундаменти церков, зброю, побутові предмети, монети. Особливо багаті знахідки були на Хортиці та на місці Нової Січі. Дослідження показали, що козацькі фортеці були набагато складнішими, ніж здавалося раніше. Виявили сліди підземних ходів, залишки складної дренажної системи, фундаменти кам'яних споруд. Ці відкриття змінили уявлення істориків про рівень козацького будівництва. Виявилося, що козаки знали основи гідротехніки, використовували геометричні принципи при плануванні, застосовували складні інженерні рішення. Відновлення козацьких традицій фортифікації у сучасній Україні стало частиною національного відродження. У 2000-х роках на Хортиці побудували реконструкцію Запорізької Січі, музей «Просто неба», де відтворили курені, церкву, вали, вежі за історичними описами та археологічними даними. Реконструктори використовували традиційні технології, рубали дерев'яні будівлі без цвяхів, плели частоколи, насипали вали вручну. Це дозволило на практиці перевірити, як працювали козацькі методи. Виявилося, що старі технології були дивовижно ефективними. Дерев'яні конструкції виявилися міцними, вали справді затримували воду, частокіл був складною перешкодою. Сьогодні музей відвідують тисячі туристів, які можуть побачити на власні очі, як виглядала козацька фортеця. Військові уроки козацької фортифікації залишаються актуальними досі.
Принципи швидкого зведення укріплень з доступних матеріалів, використання природного ландшафту, мобільної оборони вивчаються у військових академіях. Під час Другої світової війни радянські військові інженери використовували деякі козацькі прийоми при облаштуванні оборонних ліній. Сучасні польові укріплення – окопи, траншеї, бліндажі – концептуально близькі до козацьких валів та ровів, хоча будуються з іншими технологіями. Досвід партизанської війни козаків, коли невеликі загони тримали оборону у важкодоступних місцях проти регулярних армій, також вивчається у контексті сучасних асиметричних конфліктів. Козацька тактика довела, що правильна фортифікація може компенсувати чисельну перевагу ворога. Культурна спадщина козацького будівництва залишилася у народній архітектурі України. Дерев'яні церкви з характерними банями, хати-мазанки з товстими стінами, обмазаними глиною, плетені таркани – усе це відголоски козацьких традицій. Майстри передавали знання від покоління до покоління. Як правильно зрубати дерево, як скласти сруб без цвяхів, як обмазати стіни, щоб не тріскалися. Ці технології виживали століттями, бо були надійними та перевіреними. Навіть сьогодні в селах можна зустріти старих майстрів, які пам'ятають традиційні методи будівлі.